І це має вплив абсолютно на усі сфери життя. Живучи окремо один від одного, дві складові супружніх пар значно слабше, ніж якби вони були б разом. Вважаючи, що все життя попереду і необхідно гуляти і отримувати досвід з різними жінками і чоловіками, люди той досвід отримують зі сторонніми людьми і отримують травми, отримують досвід непорозуміння чоловіка і жінки замість супружнього унісону і крокування життям рука об руку з найближчою людиною у спільному духовно-інтелектуальному просторі. Значно продуктивніше і раціональніше у період підліткового созрівання дівчатам усвідомлювати, що до кого з хлопців є повага, увага, зверненість сердечна, з ким є рівність духовно-інтелектуальна, то, скоріш за все, і є її чоловік. А хлопцям було б корисно розуміти, якщо у свої тридцять п'ять він не хоче потім раптово опинитися розбитим життям, самотнім і нещасним, у підлітковому віці важливо уважно придивлятися саме до зверненої дівчини, якою б та дівчина не була, яка у свою чергу мала б не боятися свою зверненість демонструвати, вплоть до того, що усвідомлювати свої права потенційної дружини. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.